Сьогодні ми з вами продовжуємо читати про дружбу. Слоненя на прогулянці. Маленьке слоненя пішло на прогулянку. Назустріч левеня тягнуло великий шматок м'яса. "Допоможи, бо важко", попросило левеня. "Ми ж друзі". Спочатку наше слоненя думало відмовитись, але воно знало, що друга не можна залишати без допомоги. А вдвох вони притягнули обід до лігва. "Дякую, друже", сказало левеня. "Будь ласка", відповіла слоненя та пішло далі. Аж раптом бачить, буйволятко потрапило до капкана. Йому защемило задні ніжки. "Допоможи мені, друже", попросило буйволятко, "врятуй". Слоненя знало, друзів не можна покидати в біді. Воно почало ламати капкан. "Дякую тобі, ти справжній друг", сказала щасливе врятоване буйволятко. Слоненя рушило гуляти далі і зустріло мавпочку. Вона переїла бананів і тепер лежала під деревом і страждала від болю у животику. "Допоможи", попросила мавпочка, "дай води, друже". Слоненя вже було рота розкрило, щоб запитати, навіщо мавпочка з'їла стільки бананів. Але схаменулося. Воно знало, іноді друзям треба спочатку допомогти, а потім розпитувати, чому вони вчинили таку дурницю. Тому слоненя мерщій побігло до найближчої річки по воду. Мавпочка напилася води, одразу повеселішала і розцілувала слоненя в обидва вуха. "Дякую, друже." Увечері мама запитала, як пройшов день, синку, чим займався? "Просто гуляв із друзями", відповіло слоненя. Воно добре знало, добрими справами не варто вихвалятися.